Про сьогоднішнє рішення конференції президентів Європарламенту розкаже наш кореспондент у Брюсселі Сергій Воропаєв. Він із нами на прямому скайп-зв'язку. Сергію, вітаємо. Тож ми чекаємо більш детальної інформації, до чого сьогодні домовилися у Європарламенті.
Добрий вечір, колеги. Практично основні рішення вже були озвучені зараз президентом Європарламенту та Олександром Кваснєвським. Дійсно, лідери політичних груп фракцій Європарламенту зібралися сьогодні на своє засідання для того, щоб заслухати звіт щодо роботи моніторингової місії. Нагадаю, що ця місія була створена у червні 2012 року, і вся її робота була присвячена саме вирішенню питань випадків так званого вибіркового правосуддя. І є певні успіхи. Ми можемо згадати випадок пана Луценка і випадок ще двох урядовців, які такі були звільнені. Залишилося лише питання Юлії Тимошенко. Після розгляду дискусія тривала майже 1,5 години. Президент Європарламенту разом зі співголовами місії моніторингової вийшли до журналістів і розповіли про те, що місія продовжена, що питання Тимошенко планується вирішувати і далі. І як повідомив президент Європарламенту Мартін Шульц, Пет Кокс та Олександр Кваснєвський продемонстрували лідерам політичних груп Європарламенту проект листа від Юлії Тимошенко до президента України Віктора Януковича, яке може стати чи надати, скажімо так, правові підстави для того, щоб її було відпущено на лікування до Німеччини після, як особливо підкреслив президент Європарламенту, після 2,5 років ув'язнення.
Сергію, а чи правильно ми розуміємо, що звільнення Юлії Тимошенко лідери політичних груп Європарламенту і досі вважають необхідною передумовою для підписання угоди про асоціацію?
Говорити про всіх, звичайно, не можна, тому що, очевидно, є певні різні думки, однак, принаймні, точно можна казати, що і група народних партій, і група прогресивних соціалістів і демократів, і група зелених – це практично найбільші групи Європарламенту, а вони всі виступають за те, щоб вирішити питання Юлії Тимошенко в плані її звільнення. Сьогодні про це заявила Ребека Хармс, лідер групи зелених. Вона зазначила, що це полегшить підписання угоди про асоціацію. Те ж саме казав лідер соціалістів Ханнес Свобода, народників представляв Ельмар Брок. Тобто всі єдині в тому, що без вирішення питання Тимошенко угоди про асоціацію просто не буде.
Дякуємо Сергію. Це був кореспондент ТVi у Брюсселі Сергій Воропаєв.